Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Нардепа від ЄС Артура Герасимова, який неодноразово був фігурантом гучних корупційних скандалів, урешті спіймали на гарячому. Йому оголосили про підозру у недекларуванні нерухомості в Іспанії. Мова йде про десятки вкрадених мільйонів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Нацантикорупційне бюро повідомили нардепу про підозру щодо внесення завідомо недостовірних відомостей щодо щорічної декларації за 20 рік. Як зазначається, загальна сума незадекларованих парламентарієм відомостей становить майже 6,3 мільйони гривень. Зокрема, за даними САП, до виправленої декларації за 20 рік депутат не вніс відомості про належні йому та його дружині двоповерхове житлове приміщення та паркомісце, які розташовані у Іспанії загальною вартістю 190 тисяч євро, а також про наявність грошових активів у розмірі 1657 доларів, що були розміщені на рахунках в одному з українських банків. Бюро традиційно не називає прізвище нардепа, лише зазначає, що розслідування цих фактів розпочали за публікаціями журналістів програми «Схеми». Однак раніше повідомлялося, що НАБУ відкрило кримінальне провадження за фактом імовірного недекларування вілли в Іспанії співголовою фракції Євросолідарності Герасимовим. У бюро зазначили, що про підозру нардепу повідомили ще 13 січня, але оскільки місце перебування нардепа було невідомо, про підозру йому повідомили у порядку статті 135 КПКУ. Неважко здогадатися, при правлінні якого президента Україна стала країною для корупціонерів та проросійських сил. Як бачимо, плоди цих жахливих схем ми пожинаємо до сьогодні. Попередній президент, як ніхто інший, вмів домовлятися. На усіх керівних посадах були свої люди, які контролювали буквально кожну сферу управління державою, поки на каналах екс-президента набивали собі рейтинги і готували плацдарм для вторгнення Росії в Україну проросійських сил з крила ОПЗЖ. Зараз Порошенко вирішив скористатись моментом та перекласти, так би мовити, відповідальність до причетності усіх початкових заворушень. Стало відомо про нову методичку для ботоферм Петра Олексійовича. Головний акцент на блокуванні у парламенті законопроєкту Гончаренка номер 7694 про позбавлення мандатів депутатів, обраних від заборонених партій, повідомляє телеграм-канал «Політбавовна». Євросолідарність за, а усі інші проти. Але найкумедніше у методичці – це прямий удар особисто по Юлі Тимошенко. Це в контексті заяви нардепа Дунди про відмову «Батьківщини» у підписах під зверненням до спікера Стефанчука і особистої позиції Тимошенко щодо неучасті фракції у цьому показовому треші. Не зміг Великий П'ятий втриматися у пориві праведного гніву. Так і пишуть мовою оригіналу. Самій Тимошенко варто покаятись і розказати, чому на її замовлення Медведчук розробляв проєкт нової конституції для БЮТ у 9-му році. Про це щиросердно розказав тепер уже покійний Леонід Кравчук. Петру Олексійовичу мало драйву, треба обов'язково наживати собі більше ворогів. Тим не менш, партію ОПЗЖ усіх, хто причетний до неї, треба вигнати з парламенту і притягнути до відповідальності. Ті, на кого розраховує влада, не мають права на жодне слухання у Раді. Довести свою лояльність Україні вони можуть лише беручи участь у бойових діях у Гарячих точках або відмовившись від усього нажитого при злочинному режимі, при цьому залишивши політику і країну. Під час повномасштабної війни нам важливо не лише зберегти зовнішні кордони нашої держави, але й очистити від розколу і брехні всередині. Ми маємо зробити усе, аби покарати тих, хто планомірно усі ці роки в нашому тилу знищував те, за що сьогодні ми віддаємо життя. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.